Оскільки всі ви вже знаєте, що на нашому заводі ведеться будівництво, у нас з'явилась для вас чудова можливість відзняти трішки цікавого контенту. Сьогодні до нас звернулися хлопці, які викладали асфальт, помити от таку от техніку. Та й нам самим стало цікаво, як наша двокомпонентна впорається з такими забрудненнями. На перший погляд вам може здатися, що він чистий, але він насправді не чистий. Тут реальні забруднення, реальні, як вони є. От ви бачите залишки масла. Звідси можна подивитись так само масло. Звідси залишки від будівництва, бетон, асфальт, в всіх щілинах воно все є. Звідси так само. Беремо нашу двохкомпонентну, збовтуємо її до однорідного стану, добренько її так збовтуємо. Тут в нас з вами є вже 800 грамів водички. Нам потрібна пропорція 1 до 5. Тобі ж ми десь наливаємо приблизно 150-160 грамів концентрату. Отак легенько його перемішаємо і виливаємо.
О!
Так, такі ми вже гарні поки помили. Але хочемо вам показати, як спрацювала наша двокомпонентна. Я вважаю, що на відмінно.
Гарний результат.